Вкриває білий килим, вкриває білий килим доріжки, де зійшлися два шляхи. Колись таку хвилину в метіль та хуртовину тебе зустріти доля призначила мені. Сніг у вальсі чарівнім кружляє, і минуле вже, на жаль, казку юних років повертає, залишаючи печаль.
Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя. Всі будьте здорові з неділею. І сьогодні в нас знову повернулася зима. Ну, воно показувало, що таке буде. А що це значить? Це значить, що в мене в зв'язку з погодніми умовами всі плани порушуються. Мав я сьогодні поїхати на то руїни цукрового заводу. Куди ти вже поїдеш? Болото, дощ, сніг. Вже не поїдеш. І показує цілий тиждень. Ну, щось погода не хоче, щоб я туди їхав. Мабуть, на це є свої причини. Не знаю, які. Але причини є. Так що, та й знімати то сьогодні нема що. В усадьбу йти, там нема нікого. Дома слякоть. В гаражі. Неділя. Свято.
Залишилась у мене там ще <clears throat> кінцівка тої. Кінцівка цієї ось чудової пилки, як я її. Та там ще хвилин 20. То я, мабуть, вкладу цей ролик, та й це буде на сьогодні усе. Та й що ж, я вчора все позбирав, позбирав, коли передивлявся ролик, болти то я понаживлював ось тут, під цією кришкою. Ну, не перевірив, не затягнув. Забув. Ну, все, сьогодні я не буду сюди до неї лізти. Другим разом уже після свят. Знімем, затягнем. А так на сьогодні все. Немає мене що знімати. Йдемо до хати. Отак. Не буду я тинятись по подвір'ї, місити болото. Сьогодні якби ніякого кіна й не буде. Ночою заморозки, мабуть, поморозить цей горох, а можливо і ні. Ну що ж, на сьогодні буде все. Всі будьте здорові і до зустрічі. Дивимося ще закінчення ремонту моєї електропили. То не ремонт, то обслуговування. Всім пока. Дощ валить, як скажений. Значить що, поки я поклав сюди такого болтика, ну він тут нічого не тримає. Коли я знайду щось здорове, я його поміняю. Поки буде так. О, вже щось масло повитікало. Поки буде так. А там буде видно.
Все, а тепер зараз проблема у нас буде з цією гайкою довбаною. Так, що далі йде? Хрен його знає, я вже забув. Так? Чи ні? Так, ну дощ валить, як скажений. Ну і що далі? А хрен його знає, що далі, я вже забув. А чим він тормозити має?
Так береш та й треба ролик прокрутити, подивитися як. Точно. Все. Вроді так. Так, тепер мені треба якось закрутити ось цю гаєчку. А дощ валить як скажений. Ну чим мені його тормозити? Я ж так можу зламати цю крильчатку. Чим його затормозити? Тормоз не вдержує.
Та як воно не достає. Чим його затормозити? Ладно, зараз буду щось шукати. У мене там герметик уже застигає, мать його, за ногу. Все, зажав. Зажав, запхав цю отвертку і зажав. Думаю, що буде ходити. Думаю, що буде ходити. О! О, і масло плює. Якого там нема. Но плює. Все. Тепер я спокійно можу нею працювати. А ну глянемо на щотки, які щотки в неї. Нікуди не відходив і вже десь отвертку всунув. Ось вона, зараза така. Поналивав того масла, як можна тут.
О, ще половина є, да? Це можна різати. Десь у мене, по-моєму, ще й запасні є, тільки я сховав. А це вже все. О, якор чистенький. Якщо я заховав, це вже все. Є, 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 це точно знаю, що є, тільки не пам'ятаю від чого, чи від болгарки, чи від дрельки, чи від цього. Ну точно є. Заховав. Заховав. Надійно. Блін, як же мені тепер попасти туди цією херньою, а? Попало чи ні? Не попало. Твою. От як зла не хватає. Де ж то шило, мать його? Якщо шило я зараз буду ставити цю фігню, воно втече. Чи ні? А може ні. О, не втече. О, тут хорошо. А, це я тут, по-моєму, не попав. Ну ладно. До тої потім доберемося. Все, залишилося поставити шину, цепок і все. І можна йти до хати, бо вже сьогодні я вже різати не буду. Може ще наточити той цепок, я не знаю. Щось не хочу. Так я люблю, як воно це робить. Диви. Нормально.
О, нормально. А натяжний хто буде ставити? А? А де він? Теж, видать, сховався, да? Вже й дощ вроді перестає. Хоча він показує, що має йти цілу ніч. Так. Нормально. Все. Во! Зубами в ту сторону поклав. А мать твою. Ну що ти будеш казати? Що це за наказання? І в очках. Треба ще одні очки натягувати, блін.
Треба було піти так різати. Геть, щоб ти сказився. Можна витримати. Та давай відкручуйся вже. От німець передітий, щоб ти сказився. Крутив, крутив нею, вертів, вертів і поклав наоборот. От тепер уже все, вже правильно.
Все. А дощ валить. Перше треба десь знайти. Знайшов. Ну все. Так, все, пилки. Пилки на лінійці готовності. Як це мені додому пройти? Ще треба цеп наточити, але я вже сьогодні не буду, бо мені треба йти зараз вже готувати, розпалювати, бо всіх з весняним дощиком і всі будьте здорові. Закругляємося на сьогодні, йдемо розпалювати. Всім пока!